S-Line в комплектації Premium Plus, знижена ціна на вісімсот доларів. Машина пушечка, машина емоція, автомобіль, який буде приносити вам виключно позитивні моменти вашого життя, і ви будете з приємністю згадувати про нього і навіть не захочете його продавати. Нанесена кераміка на кузов автомобіля. В прекрасному стані з мінімальними пошкодженнями, а саме головне з трьохлітровим турбобензиновим мотором, суперпотужним. Друзі, їде ну просто не передати словами. Це турбокомпресор, який дозволить мчатися і навіть не дивлячись на приборку, ви будете відчувати себе комфортно і впевнено на кватровій системі повного приводу. Ну, почнемо з того, що у нас дверна карта оброблена усіма необхідними матеріалами та елементами. Дерево клен, плюс шкіра коричневого кольору дуже дорого виглядає. Пам'ять сидінь для двох водіїв, для, для водійського сидіння. Всі чотири автоматичні електросклопідйомники, електрорегулювання зі складанням дзеркал, центральний замочок. У нас електропривід кришки багажника з легкістю з кнопочки відкривається у нас ззаду. Також маємо сліпі зони. Салон коричнева шкіра. Знову ж таки, дерев'яні вставочки ми побачимо на нашій панелі, а також біля акселератора. Електроручник, старт-стоп, управління нашою мультимедією, навігація, роздільний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Автомобіль має камеру заднього огляду, яка виводиться на цей дисплей. Знову ж таки, вибір режиму руху, допомога при спуску, відключення стабілізації, система старт-стоп, вибір режиму руху, а також парктроніки по колу. Це все нам допоможе відчувати себе ще впевненішим за кермом і ще комфортніше почувати себе. Чорна стеля, панорамний дах, окремо відкривається люк, і оця напівпрозора сіточка дозволить нам і не витрачати той світовий потік, який йде від панорами, і в тому числі наше око не буде навантажуватись від прямих сонячних промінів. Шикарний шкіряний коричневий салон, дуже дорого виглядає. Зручний підлокітник, підстаканнички. От окремо відкривається ніша, і там знайдемо розетку на дванадцять вольт. Сів як дядько. Саме з такими словами я сюди сідаю, тут дуже комфортно, високо сидиш, підстаканнички висуваються. Все це працює, закривайте, якщо не потрібно. Кріплення ізофікси, в шикарному стані сидіння. В машині всього вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Для мотора три нуль турбо це абсолютно ніщо, скажімо. Ну, стан салону дійсно як новий. Тут побачимо шильдики к'ю п'ять, три нуль турбо. Знову ж зауважу, що це не двохлітровий, а трьохлітровий. Тільки для поцінувачів швидкісного руху. Камерка заднього огляду, з кнопочки відкривається багажничок, хром красивий. Шторка навіть є, уявіть собі, Америка, а зі шторкою приїхала. Це ж просто диво. Тут докаточка є, домкрат є, уявіть собі, усі інструменти навіть збереглися разом із аптечкою. Ви знаєте, що можна відкинути наші сідушечки за допомогою цих важелів? Окремим натиском раз складаємо в рівну підлогу, і другий важіль допоможе нам скласти в рівну підлогу і використовувати максимум від нашого салону.
Друзі, оця машинка знижена за ціною двадцять тисяч дев'ятсот доларів. І ви можете приїхати, отримати це незабутнє відчуття від цього автомобіля, отримати неперевершені емоції, прокатитись з нашим менеджером, покататись, попробувати себе за кермом цього прекрасного автомобіля, і все ж таки ви залишитесь задоволені.